Брейкінг – це все ж таки спорт.
Дуже багато силових елементів, які потребують фізичної підготовки.
Є хтось, хто тобі імпонує найбільше?
Немає таких людей. Я захоплююсь сама від себе.
Red Bull чи самогон?
Не вживаю нічого.
<laughs> Наскільки важко навчити з нуля брейкінгу от просто чайника?
Ну, головне, щоб в нього було бажання.
Я сьогодні пропоную тобі навчити мене повного нуля взагалі в брейкінгу чогось.
We have no enemies. We have no enemies. We have no enemies. We have no enemies. We have no enemies.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Нікітьонок і це DeTalks – простір, де ми зустрічаємось з відомими українськими особистостями, аби дізнатись щось цікаве про їхню діяльність. Сьогодні ми з вами будемо руйнувати стереотипи про брейкінг, а допоможе мені в цьому неймовірна B-Girl Sly Fox.
Всім привіт!
Ірина Лукашова, більш відома серед брейкерів як Sly Fox, чемпіонка України та член збірної України з брейкінгу, весела, щира та непередбачена людина, яка точно вміє крутити всі ті штуки, назви яких я ледь вимовляю. Мріє виграти Олімпійські ігри та довести, що дівчата танцюють брейк краще за хлопців.
Іро, привіт!
Привіт.
Як ти?
Добре.
От давай почнемо відразу зі Sly Fox. Чому ти лисиця, я думаю, зрозуміло всім. А чому хитра? Кого ти обманюєш?
Не знаю, цей псевдонім мені так вигадали батьки десь років 6, напевно. І ось так пішла моя кар'єра брейкінгу.
Тобто ти вирішила з ними йти далі і змінювати не збираєшся?
Так, ні.
Зрозумів. Дивись, брейкінг зараз розділився на два, можна сказати, клани. Одні вважають, що брейкінг – це про олімпіаду, інші, що це про вулицю. До кого належиш ти? Брейкінг – це все ж таки спорт чи танцювальна субкультура?
Ну, мені здається, що, напевно, це спорт, тому що дуже багато силових елементів, які потребують фізичної підготовки.
МОК, Міжнародний олімпійський комітет, зазвичай проти видів спорту, які є суб'єктивними. Що ти скажеш про брейкінг? Як він з цим бореться?
Ну, напевно, дуже багато танцівників, вони танцюють та якось ламають стереотипи про те, що так, він пішов з вулиці брейкінг, але він також може належати до спорту.
Ну, але немає оцього кумовства, як в інших видів спорту, де оцінюють судді? Чи не пропихають своїх?
Не знаю, чесно.
Ну, тобто ти вважаєш, що ті оцінки, які виставляють судді, тобто вони об'єктивні?
Так.
Дивись, у нас був варіант записувати це інтерв'ю в неділю, але ти сказала, що не можеш саме з причини того, що працюватимеш суддєю, я правильно зрозумів?
Угу. Так.
Які категорії ти оцінюєш?
Стартери до году тренування.
Стартери. Найменше.
Так.
Я зрозумів. От скажи, що ти оцінюєш як суддя? Що взагалі оцінюють судді у брейкінгу?
Ну, кожен судить по-різному. Тобто я — це музикальність, напевно, оригінальність, звісно, ще правильність виконання рухів. Начебто таке і все.
От, а от для тебе важливіше техніка виконання чи все ж таки музикальність?
Техніка.
Техніка на першому місці.
Так.
Тобто він може не потрапляти взагалі в біт, але головне бути технічним.
Ну, напевно, так.
Тобі тільки 15, а ти дивись вже 14?
14. Так.
А коли 15 виповнюється?
В наступному році.
Ага, тобі тільки 14.
Так.
Капець. А я думаю, вже все. Але тим паче, тобі тільки 14, ти вже суддя, чемпіонка України, член збірної. У скільки років треба почати займатися, щоб от вийти на хоча б на такий рівень?
Ну, тут, напевно, я навіть не знаю. Якщо є бажання, то можна з якогось віку абсолютно різного почати займатися.
Угу.
І все одно можна навіть за рік, за два потрапити у збірну чи займати перші місця.
За рік, за два вже потрапити у збірну?
Так, це можливо, якщо є потенціал.
У 2024-му, тобто за рік, брейкінг дебютуватиме у складі Олімпійських ігор.
Так.
Вперше в історії. Як відбувається відбір та які твої шанси, наприклад, поїхати до Парижу?
В мене немає шансів, тому що мені буде тільки 15, а там 16 років.
Ага. Зрозуміло.
Так.
А як відбирають туди людей, спортсменів?
Там дуже великі критерії, тобто ті, які змагаються на європейських чемпіонатах, чемпіонатах світу, в них є шанси, тобто одна людина, вона проходить до збірної України по олімпійському.
Угу.
Також ті, які мають рейтинг світовий, які мають там бали світові, вони проходять.
Тобто один іде від федерації, інші по світовому рейтингу.
Так.
Ти є вже в світовому рейтингу?
Ні, мене немає.
А будеш брати участь в якихось міжнародних змаганнях?
Так, я планую.
Чудово, чудово. Я трохи поспілкувався зі збірниками, з тими, хто, власне, у національній команді. Мені сказали цікаву річ, що у вас немає стосунків між тренером і учнем, як тренер і учень. Тобто є більше як друг-друг.
Так.
Це дійсно так?
Так, це дійсно так.
А яка взагалі атмосфера у збірній?
Не знаю. Ну, тобто, я, напевно, перший раз поїду на збори. Я не була у минулому році. Ну, напевно, там дуже весела атмосфера, тому що усі один з одним спілкуються.
Зараз Україну на міжнародній арені представляють люди, яким далеко за 18, відверто.
Так.
Чи вони приїздять на збори і як взагалі вони тренуються?
Не знаю, як тренуються. Я з ними так не спілкуюся.
Угу.
Ну, вони будуть їздити на збори, якщо не буде якихось змагань.
Добре, давай саме про змагання. От ти колись танцювала перед великою кількістю глядачів, насправді великою.
Так.
Тобі це допомагає чи заважає?
Ну, я вмію концентруватися на собі, на тому, що я роблю.
Тобто, умовно, коли ти будеш танцювати на публіку там в 10 тисяч глядачів, як умовно буде на Олімпіаді, тобі це ніяк не буде впливати.
Ні.
Бо, наскільки я розумію, то коли ти особливо там десь в колі, то підтримка дуже важлива для спортсмена, чи ні?
Не завжди. Іноді вона заважає концентруватися на собі.
Але занадто в себе теж, я думаю, не дуже гарно входити. Чи це залежить?
Ні, потрібно вміти так ось входити в таке становище, щоб бути і на арені, і у собі.
У тебе, напевно, є свій стиль, я думаю.
Ну, так, є.
Що для тебе важливіше, от коли ти танцюєш? Показати себе та свій стиль чи технічну частину танцю?
Напевно, стиль, якісь складні, більш складні рухи.
Але більш складні рухи – це все ж таки про техніку, чи ні?
Ні.
От скажи, ми говорили про атмосферу, говорили про глядачів. Джем – це важливо?
Напевно, так.
Ви робите це десь у збірній чи у своїй команді?
У команді так робимо.
Ну, тобто, оцей вайб, ця атмосфера, ти її маєш прозарядитись і відчути.
Так, так. Ну і спробувати, що в тебе сьогодні виходить.
Брейкінг – це насправді спорт з безмежною кількістю елементів і є купа речей, які треба зробити. Є якийсь такий елемент, що ніяк не може підкоритись Sly Fox?
Навіть не знаю. Я, напевно, таки навіть не спробую зробити.
Ну, тобто є, але ти навіть не пробуєш.
Якийсь. Є, так.
Наприклад, може покажеш?
Це твіст.
Твіст?
Так.
Що себе уявляє?
Стійка на руках та перепригування з руки на руку через спину.
Угу. Тобто це складний елемент.
Так.
Це складний елемент.
Скажи, ти знаєш, хто така Пламена Георгієва?
Ні, не знаю.
Добре, тоді тобі має бути цікаво, що це спортсменка, яка місяць тому на чемпіонаті у Німеччині перетанцювала хлопців у Power Move. Чи взагалі ти вважаєш правильним те, що на вулиці або там у колі немає такої статевої сегрегації? Тобто хлопці змагаються проти дівчат, а на Олімпіаді є. Чи це правильно?
Мені здається, так, це досвід. Тобто ти змагаєшся з більш складним суперником і отримуєш від нього досвід свій.
Ти щось береш у своїх суперників?
Ні, я можу тільки просто подивитися, на якому вони рівні зараз знаходяться.
Тобто певний аналіз все одно відбувається.
Так.
Я от читаю твій профіль і вкотре розумію, що талановита людина талановита у всьому. Ти нещодавно закінчила музичну школу, правильно?
Так.
По класу фортепіано. От скажи, брейкінг, брейкінг, брейкінг і раптом музикалка. Як ти взагалі там опинилась?
Я пішла, напевно, в музикальну школу ще до брейкінгу.
Угу.
Тобто спочатку я пішла в музикальну школу, а потім я вже пішла на брейк.
Чи допомагає тобі це під час занять спортом?
Ну, ось слух, напевно, так. Він допомагає теж.
Про тренування. Розкажи, як взагалі проходять тренування з брейкінгу, чим вони відрізняються, так скажімо, від інших видів спорту?
Ну, тому що дружня атмосфера. Ну, ось, коли ти приходиш на заняття, ти можеш дуже поспілкуватися з усіма. Ну, тобто, ти можеш спілкуватися навіть на тренуванні, якось розбирати якісь елементи, якісь, ну, я навіть не знаю, рухи. Та начебто, ну, так воно нічим не відрізняється.
Але атмосфера інша.
Так, атмосфера інша.
Стосовно от елементів, ти сказала, у мене перше питання виникає, у вас є якісь хореографії, чи ти імпровізуєш?
Ні, я імпровізую.
І навіть на змаганнях імпровізуєш?
Ні, іноді на змаганнях я, тобто, роблю якісь виходи, які в мене вже є, щоб ті, які, коли я роблю якийсь виход, то, ну, щоб він був гарний, з flow, з різними переходами, щоб воно гармонійно дивилося.
Угу.
Ось.
Що таке flow?
Flow – це ось такі переходи, такі ось дуже плавні.
Угу. Музика, вона однакова за ритмом чи відрізняється?
Відрізняється, тому що діджей може ставити якісь різні там хіти, треки або сам імпровізувати.
І ти маєш підлаштовуватись під те, що ставить діджей?
Так.
Чи завжди виходить?
Ні, не завжди. Іноді буває, що музика якась дуже така неенергійна, така мелодійна, спокійна, і під неї не можна щось робити дуже так ось валити динаміку чи що ще.
Щодо елементів, скільки зазвичай ти відпрацьовуєш якийсь складний елемент?
Ну, наприклад, десь місяць, десь, ну, приблизно, щоб воно було ідеально.
Місяць має піти, щоб відпрацювати один елемент?
Так, може навіть більше.
Уф. Щось надскладне можна використовувати у брейкінгу? Стрибати сальто, і це все дозволено.
Так. Так.
А що є щось таке, що заборонено?
Ні, немає. Є різні контести, і, наприклад, якщо є контест по топ-року, це тільки те, що танцюється зверху. Тобто не можна спускатися униз чи ще щось.
От ти сказала спускатись вниз. Ви постійно змінюєте рівні, і це виглядає круто.
Так.
Але немає після цього там проблем з колінами, якихось інших травм?
Ну, травми можуть бути з якихось елементів дуже складних, або якихось тріксів з різних елементів.
Угу.
Ну, можуть, це не дуже впливає на здоров'я, але, ну так, можуть бути якісь травми чи ще щось.
Зазвичай вік брейкера, от він закінчується десь у 25-35 років. Це не пов'язано з травмами, про які ми говорили до цього, але пов'язано з тим, що починається родина, сімейні стосунки, треба працювати. От, до речі, ти погоджуєшся з тим, що брейкерам брейкінгом не вдасться заробити?
Напевно, ні.
Чому?
А тому що можна піти на контракт. Тобто і там теж можна заробляти дуже непогані гроші.
Наприклад.
Ну, наприклад, я навіть так не знаю, ну, може, 2000 доларів, я не знаю.
Зараз є купа всесвітньо відомих брейкерів, і хлопчиків, і дівчаток. Є хтось, хто тобі імпонує найбільше, ким ти захоплюєшся?
Ну, в дитинстві я захоплювалася одною B-Girl, B-Girl Terra. Вона зараз танцює, так. Ну, напевно, немає таких людей. Я захоплююсь сама від себе.
Зараз найкраще в Україні B-Girl Стефані, Анна Пономаренко, здається, її звати.
Угу.
Їй там далеко за 18, в неї вже своя дитина. Чи дивишся ти її відео, чи вчишся чомусь в дорослих?
Ні, я не дивлюся так. Ну, можу десь в інстаграмі, в стрічці побачити якесь відео, воно мені сподобається, я можу якийсь там рух перетворити на свій.
Так, в мене бліц наступний. Два варіанти відповіді. Ти обираєш ту, яка найближче тобі. Гарний чи багатий, якщо про хлопця?
Гарний.
Гарний? Гарний двірник чи багатий брейкер?
Багатий брейкер.
<laughs>
Women.
Стара школа чи нова школа?
Нова.
Інстаграм чи Тікток?
Інстаграм.
Якщо про брейкінг, то стиль чи техніка?
Стиль.
Бренд чи хендмейд?
Хендмейд.
Red Bull чи самогон?
Не вживаю нічого.
Які найважливіші якості мають бути в кожного брейкера-початківця?
Бажання.
Бажання – це головне.
Так.
Тобто музичність, техніка – це все напрацьовується, головне просто...
Так, це напрацьовується. Головне бажання. Мотивація теж туди входить.
Скажи, от останнє питання на сьогодні. Наскільки важко навчити з нуля брейкінгу от просто чайника?
Ну, головне, щоб в нього було бажання. Якщо немає бажання, то немає сенсу його вчити.
Ну, в мене є бажання. <laughs> Я сьогодні пропоную тобі навчити мене повного нуля взагалі в брейкінгу чогось. Я не знаю, що в нас вдасться, бо, відверто кажучи, неможливо за одне заняття навчити всьому тому, чого ти вчишся все своє життя, але давай принаймні спробуємо.
Добре.
Поїхали. Так, добре, дивись, я взагалі не в одежді для брейкінгу. Взагалі, скажи, от наступного разу, що мені треба вдягнути?
Ну, в принципі, так само можна. Ну, тобто, танцювати можна у різній одежі.
Ага.
Тут
Але от стереотип, що ви тільки в бейсболках і там в худі, це стереотип, так?
так.
<laughs> Зрозуміло. Добре, давай тоді починати.
Ну, перше головне — це кач.
Кач.
Тобто, так. Тобто це коли ти згинаєш коліна трохи, так, і руки як крила.
Так.
Так.
Є? Я, до речі, непогано учусь.
Так.
<laughs>
Давай почнемо з крос-степу.
Так.
Права нога йде по горизонталі. Так само і ліва.
Так.
В цей момент, коли ми просто стоїмо, руки перехрещені. А коли ми правою ногою ставимо крок по горизонталі, ми їх відкриваємо. Так. І в іншу сторону. І це додається ще кач. Сюди, так, і з качем йде.
Так. Почнемо footwork. Це те, що ми танцюємо знизу. Тобто ось це головне наше положення.
Так.
Давай, напевно, почнемо з CC. Права нога попереду, а права рука стоїть. Так.
Отак. Так чи на ладоні, чи один палець, а інший притиснуті.
Ні, ось так. Ні. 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 Так, ось так. Так.
О, як незручно. <laughs> Окей, так.
І ти ставиш ліву руку і повертаєшся на правій нозі.
Так?
Так.
О, чудово.
Змінюєш ногу.
А, це вже важче. <laughs> Так.
І теж повертаєшся тепер тільки на лівій.
Так.
Так.
CC, kick-out, хто всі ці назви вигадує?
Ну, це основа.
Чи це ще от з 70-х років?
Це ще давно. З правої ноги cross-step у ліву сторону. Раз, два. Kick-step. Право, так. Kick-step вліво. Вліво повертаємося. Змінюємо ногу. Робимо CC вправо. CC вліво. Six-step. Ліва закриває право, право назад. Положення. Право. Так. Сюди. Ставиш ногу під себе і встаєш.
Чудово, мені подобається.
Це вже зв'язка.
Ми крутитись не будемо?
<laughs> Ще дуже зарано. Можу backspin показати, не знаю, зможеш?
Давай, давай.
Ну, backspin, тобто сідаєш в ножиці. Далі, ліва нога, вона йде по колу, і ти лягаєш, коли вона дістає руки, коли вона перетинає праву ногу. Ти лягаєш.
Так, ще раз повільно. Я тільки ножиці запам'ятав.
Ось.
Так.
Ліва, ось на лікоть. Так. Ліва через праву. Ти вже лягаєш на лопатки, махаєш лівою і прокручуєшся.
Ще раз ножиці. Так.
Так.
На лікоть. От. Сюди, да?
Так.
А.
Ну, ось так, типу таке.
Типу того, так?
Так.
Типу того.
2,000 years later.
Ну, ось, вже щось схоже, так.
Щось схоже, так? Сказати, що я запам'ятав, значить збрехати, тому що я не запам'ятав. Але ну, це прикольно, давай спробуємо. Ти, може, поставиш нам якусь там брейкінг музику, щоб атмосферу зарядитись, так?
<laughs> Добре.
Я не знаю, що буде що тут. Давай ще раз зв'язку.
Оце ви під це танцюєте?
Так. Ну і це під це зв'язка. Ось такій швидкості під музику.
Ну все, друзі, я зрозумів, ми тут залишаємось до ночі. Обожнюю рекламу на ютубі. Це ще більше вас.
We have no enemies. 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 We have no enemies.
Все, можна на змагання їхати.
Ну так. Ну, під швидку я. Окей, ні, давай ризикнемо. <laughs> Ризикнемо.
Добре.
Тільки одночасно з тобою, бо я думаю, що я попливу. Як у вас кулачок, так? Пітюня. Друзі, ну що, це був шалений день. Ми і поспілкувались, і потанцювали. І я зрозумів, що я не повний неук і ще щось можу. В принципі, за все я дякую Ірі. Дарую тобі кепку. Так, це стереотип, я знаю, але <laughs> нехай тобі буде для життя і от радій, насолоджуйся.
Дякую.
Дякую. Друзі, я дякую вам за перегляд, за те, що ви сьогодні були з нами. Бажаю всім миру і скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!